Добрий день, мої любі! Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати найсмачніший рецепт млинців. Ці млинці пісні. В тісто входить банан за основу. Вони дуже пухкі, рум'яні та дуже апетитні. Ну що, готуємо разом зі мною. І так, спочатку ми з вами підготуємо начинку. Це в нас будуть яблучка і горіхи. Нарізаємо яблука довільними шматочками, як вам буде зручно. У мене кисло-солодкий сорт яблук.
Для наших млинців готуємо тісто. А що нам необхідно? Перестиглі банани, от саме перестиглі. Ми ось так от легенько виделочкою все перемішуємо і робимо таку кашку. Це дуже зручний рецепт, якщо у вас залишилися банани, ви не знаєте, куди їх застосувати. Ось так от все в нас гарнесенько з вами вийшло.
Так, і я ще додаю в тісто, в мене є розсіл із квашених яблучок. Так як у нас цей рецепт пісний, я готую без додавання молока, без яєць, то відповідно мені необхідно додати ще відповідну рідину, для того, щоб наші млинці піднялися, були пухкенькі і смачненькі. Відповідно, я додала 100 мл розсолу з яблук. Додаємо ванілін, ось бачите, зовсім небагато додаємо. І все дуже ретельно перемішуємо. Додаємо цукор, додаємо зазвичай за смаком, я буду додавати десь 3 ложечки, 3 ложечки, оскільки банани і так у мене дуже солоденькі. Зараз все ретельно перемішаю і додаємо пів чайної ложки розпушувача. Так, одразу відправили нашу начинку і так, просіємо борошно. І так, додаємо ще трішки, зовсім трішки рослинної олії, 2 столових ложечки. Муки я додала 200 грамів, я думаю, цього буде достатньо. Все гарненько перемішуємо. Ці млинці можна готувати з будь-якою начинкою. Можна готувати з родзинками, сухофруктами. У мене це буде з яблуками і горіхами. Це дуже смачне поєднання, обов'язково спробуйте. Я думаю, вам такі млинці дуже сподобаються.
Все ретельно розмішуємо і залишимо наші млинці, наше тісто. Ми залишимо на хвилин 15. Ще обов'язково додаємо пів чайної ложки кориці. Наливаємо на сковорідку рослинну олію і чекаємо, щоб нагрілася для смаження. Ось таке ось тісто для млинців у нас з вами вийшло. Воно вже готове для смаження. Ось такий смаколик у нас з вами вийшов. Млинці рум'яні, пухкенькі, я подаю їх з варенням зі смородини. Нагадую, що ці млинці пісні, без молочних продуктів та масла. А ви готуйте обов'язково, я впевнена, що вам сподобається. Смачного!